Друзі, всім привіт! Мене звати Макс, ви на моєму YouTube каналі. Тут щочетверга о дев'ятнадцятій тридцять, сьогодні о двадцятій нуль нуль ми розбираємо і працюємо з Webflow, робимо інтеграції, верстку та багато іншого. Я роблю те, що цікавить мене, і збираю від вас фідбек, і ми обираємо різні теми і працюємо над ними щочетверга. Сьогодні тема нашого відео – це фільтри Finsweet. Це друга частина нашої такої серії відео про Finsweet, і а, сьогодні ми розбираємо безпосередньо Nest Collections. Nest Collections – це в двох словах це колекції, які а, ми використовуємо в фільтрах, і а, колекція в колекції. У Webflow є обмеження на а, в ці вбудовані колекції в колекції, це до п'яти колекцій рендерингу, і тому ми ці обмеження сьогодні будемо обходити за допомогою рішення Nest Collections від Finsweet. Отже, як завжди, друзі, ми хвилинку дві-три чекаємо, поки люди підтягнуться, і будемо розпочинати. А ви поки ставте вподобайку під це відео і обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ще не підписались. А також нагадую, що можна підписатись на мій телеграм-канал, в якому я пишу виключно про а, трансляції, про теми трансляції і анонси. А, жодного спаму, жодної а, зайвої інформації, тільки інформація про анонс. Отже, підписуйтесь, друзі. Доброго вечора, доброго вечора, чат. Ще трошки чекаємо і будемо починати. Сьогодні трошечки затримка в стрімі, тому будемо починати.
Друзі, нагадую, що тема сьогоднішнього відео – це фільтри Finsweet, друга частина. Ми розбираємо саме Nest колекції. Це колекції в колекціях. Цей інструмент використовується зазвичай, коли для обходу, для обходу колекцій, лімітів на Webflow, тому ми цим питанням сьогодні будемо займатися, бо зазвичай ліміт п'ять і цього не вистачає при побудуванні різних фільтрів. Отже, друзі, будемо, будемо ми починати. А з минулої, минулого уроку стріму, давайте так, у нас збереглась частинка леяутів, у нас збереглась колекції, які зарендерені були. А якщо ви не дивились попередню частину Finsweet, обов'язково її подивіться, бо а, сьогодні буде схожа а, методологія з іншими інструментами. Отже, у нас залишилось зарендерений, зарендерені фільтри з чекбоксами з нашої колекції, зараз я її покажу. Також у нас а, безпосередньо collection list наш, а, це а, загальний ліст, список всіх наших колекцій, які також м, зарендерились C M S-ки. Отже, у нас є countries, як ви бачите, ось їх тут у нас наразі сім, вони зарендерились всі. І також у нас є е, блокпости. Це умовні колекції, тому не звертайте багато уваги на логіку, що вони не сильно пов'язані. Е, у нас є блокпости, їх тут десять штук, і е, типу, ці блокпости вони прив'язані з кожною, е, вони прив'язані з кожною країною. Отже, якщо ми зайдемо, наприклад, в countries, точніше в блокпост How to Improve Process, у нас ми побачимо, що в countries є вкладена колекція. Тобто у нас до цієї блокпоста до цього додано всі теги, це у нас три, сім тегів і всі країни додані. Я можу їх додати, можу їх прибрати, але виставимо максимум для ілюстрації. Натискаємо кнопку Save і е, натискаємо Save, чекаємо, поки зберігається. Так. Щось не зберігається. Так, окей. І, е, як ви бачите, в нашому, в нашому списку колекції у нас зарендерилось всього п'ять тегів. Тобто у нас зарендерилось не всі теги, двох тегів у нас немає. А чому? Тому що в Webflow є ліміт. Якщо ви звернете увагу, то у нас ця колекція знаходиться безпосередньо те, рендер тегів, у нас знаходиться всередині колекції, загальної колекції рендеру наших блогпостів. Це ми зараз будемо обходити, і що саме нам для цього потрібно? Нам безпосередньо треба зайти на C M S Nest сторінку, на атрибути у, на сторінку у Finsweet і скопіювати скрипт, це step, step номер один. Це скрипт, який відноситься до C M S Nest. Не плутайте, бо якщо ви вже розмістили скрипт, наприклад, як з попереднього з C M S фільтром, то вам треба цей скрипт також скопіювати. Це різні скрипти, і вони виглядають однаково, на перший погляд, дуже схоже, але вони різні. Натискаємо Save, і step один у нас пройдений. Далі йдемо в імплементацію. Якщо ми звернемо увагу, то у нас є декілька кроків, а саме їх чотири. Вони не складні, тому е, зараз їх зробимо. Хочу показати це наглядно. Отже, е, нам тут пишуть, що я хочу цей collection list, е, щоб цей collection list мав встав, е, вбудовані collection лісти інші. А мені треба скопіювати атрибут, це фактично у нас головний collection list, який ми позначали в минулому уроці, минулому стріму. Так, щось з інтернетом трошки. Трошки чекаємо, друзі. Давайте ще раз. Save. Хм. Щось Webflow не хоче нас слухатись і не хоче додавати скрипт. Друже. Давайте оновимо, можливо, у мене щось з інтернетом. Друзі, напишіть, якщо трансляція є. Чи все окей, чи вона не пропала. Наче не пропала, наскільки я розумію, вона є. Да. А що у нас з Webflow? Окей, давайте оновимо його. Так, добрий вечір. Зараз розберемось. Так, трошки Webflow щось підвис, е, невчасно, але ж таке трапляється. Зараз розберемось, в чому проблема. Так, ну з інтернетом у мене все ок.
Окей. За, а, наче все good. Давайте а, спроба номер два. А, так, а, ми зупинились на тому, що ми розбирали, що у нас тут з сетапом. А, отже, у нас є C M S Nest Element, який нам треба скопіювати атрибут і вставити його на наш головний е, list. Копіюємо цей атрибут і шукаємо наш головний list. Ось, у нас вже є, зараз, секундочку, у нас вже має бути тут е, атрибут з попереднього уроку, тому ми просто додаємо його. Другий атрибут. Зверніть увагу, я трошки збільшу, що а, в правому кутку у нас це два різних атрибути. Вони знову ж таки доволі схожі, але не переплутайте їх. Це C M S Filter Element і C M S Nest Element List. Це два різних атрибути, але вони чіпляються до одного collection list а. Отже, першим пунктом у нас все є, ми все зробили. Йдемо далі. Далі Nest Collection here. I want, uh, я хочу, щоб цей div блок був uh, на місці нашої collection list. Отже, що нам треба тут зробити? Давайте розберемо. Нам треба всередину цього item у uh, закинути div блок, який ми на місце цього div блоку вставимо а, зарендерені колекції. Зараз побачимо. Тобто це фактично буде заміна нашого заміна нашого nest list а, який йде від Webflow. Тобто, фактично в цей div-блок у нас будуть зарендерені теги в такий ж спосіб, як тут, тільки буде більше п'яти. Нам менше слів, більше справи, нам треба цей div-блок позначити C M S Nest Element і додати йому value target. Наскільки я пам'ятаю, Nest Target. Так, наступним кроком а, до цього ж а, блоку нам треба додати Nest Collection і якийсь ідентифікатор, який позначатиме, а, який позначатиме логічно наш, а, наприклад, наш фільтр. У нас ми тут позначали це country, ну, тут теж можна залишити country. Тобто а, тут нам треба другим атрибутом нам треба позначити, що це Nest колекція, ми хочемо сюди закинути наш рендерний list, і як ми саме хочемо його позначити, просто надати йому ідентифікатор. Якщо ви побачите, то у нас є identifier, нам просто identifier треба замінити на наш. А далі, другий step у нас є. Також як step, який я пропустив на першому кроці, це додати link-блок в наш item нашого елементу. Нам для того, щоб зв'язати і дати ем, можливість C M Finsweet побачити, з чим у нас зв'язаний наш блок, item, точніше, нам треба додати просто link block, можемо його кудись сюди, нагору помістити, і натиснути Page, Choose Collection Page, Current Blog Post. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб можна це отак ось ще зробити. Це робиться для того, щоб а, безпосередньо цей блок а, якби ідентифікує наш item, а, він ідентифікує на рівні C M S Finsweet, на рівні Finsweet атрибутів, він ідентифікує, що саме ми хочемо зв'язати. Тобто це така стандартна дія для того, щоб Finsweet нас зрозумів. Ну, хай буде тоді цей link block, він має бути просто тут, йому можна задати абсолютно різні стилі, але він має бути, і він має бути зв'язаним. В цілому можемо закинути туди image, можемо все туди позакидати, і всередину цього блоку закинемо безпосередньо, давайте йому швиденько приберемо ем, стилі. І всередину цього блоку ми закидаємо наш div блок, в який буде відбуватись рендер. Він у нас тут є, ми в попередньому кроці надали йому а, атрибути. І так, ще раз, у нас є наш е, list, який ми використовували в попередньому уроці. У нас у цього ліста є два атрибути: filter element і C M S Nest Element. В цьому лісті у нас є link block, який зв'язує наш current blog post, і також в цьому е, лінку у нас міститься div блок з атрибутами. В div блок буде відбуватись рендер. Ідемо далі. А наступним кроком а, ми виводимо колекцію для рендеру. Що це означає? Що це означає, що нам треба створити колекцію окремо на цій сторінці. Вона може бути будь-де. Ми виведемо її просто десь вгорі. Це буде просто collection list. Source. Це у нас мають бути наші countries, тобто це те, що ми хочемо імпортувати ось в цей div блок. Тут у нас має бути, хай це буде якийсь link block, і тут у нас а, має бути а, текст і get text from name. Так, щось не видно. Давайте ми це імпортуємо кудись вище. Цей блок у нас може бути в будь-якому місці. Тобто він може бути на сторінці, де б не, де б він не був. А на цьому нам немає різниці ніякої. Значить, також нам треба це позначити а, цей елемент, а, цей list ідентифікатором nest element, nest source. Йдемо в list, list, який ми зарендерили, який ми закинули де будь-де на сторінці. І позначаємо його також атрибутами. І nest source, і також nest collections, і прописуємо сюди ідентифікатор, який ми вказували, ідентифікатор нашого div-блоку. Це country. У нас country, перевіримо, да, country. Отже, готово. Що нам треба зробити далі? На цьому пункті у нас залишається тільки те, що нам треба зв'язати наш елемент, який ми зарендерили будь-де на сторінці, з link-блоком з current country. Тобто логіка така сама, в цілому нам треба зробити item, всередині item у нас є link-блок, і його зв'язати з current blog post, і в свою чергу треба item, який ми рендеримо будь-де, треба також зв'язати з current country. Тобто це таке перелінковування, щоб це, дивіться, це робиться все для того, щоб Finsweet зрозумів, що йому треба робити. Тобто виключно для цього. А їх бібліотека так зроблена. Ось у них тут є картинка, Nest Source, Categories і все. А, можемо в цілому і рухатись далі. Далі у нас фінальний step, це у нас був третій step, і четвертий step – це додати на сторінці template у наших а, батьківської колекції, тобто на сторінці а, так, на сторінці блокпостів, ось тут, нам треба теж зарендерити колекцію. А, йдемо сюди, копіюємо Nest Element, Template Reference і створюємо колекцію. А, як джерело ми обираємо Countries. Далі ми закидаємо також в item ми закидаємо link-block. А link-block ми зв'язуємо і в link-block поміщаємо, о, в link-block поміщаємо text block. Text block помічаємо як name. Давайте я це е, поміщу всередину, щоб трошки це упакувати. Де воно? Ось тут. Так, давайте пікселів і виведемо його, щоб ми його бачили. Отже, ось наш наш item, який ми додали на сторінці блогпосту. Це також, цей елемент, він також буде прихований. А нам треба його позначити, template, Nest Element Template Reference. Це ми а, позначаємо безпосередньо спочатку наш list.
Е, дії одноманітні, єдине, що найголовніше не заплутатись, бо вони дуже схожі і можна дуже легко заплутатись. Сподіваюся, що зараз цього не трапиться, але в мене було таке, що я самостійно плутався. Далі, другим елементом ми також позначаємо Nest Collections і Identifier використовуємо також country. І давайте перевіримо, чи дійсно, ем, чи дійсно зарендерені у нас блогпости, тому що у нас це оберемо а, наш перший блогпост. Давайте, щоб подивитись. How to improve, якщо. Да, ось вони всі тут. І їх тут всі п'ять. Давайте перевіримо. How to improve. шість всі. Давайте save. І перевіримо. Да, вони всі тут. Е, трошки підлагує Webflow, нічого страшного. Повертаємося на нашу сторінку. А далі, що нам треба зробити? Треба далі а, перевіряємо знову ж таки ще разок, бо відволікся трошки. Йдемо на а, наш блогпост батьківський, дивимося, чи тут зарендерено все, що треба. Перевіряємо, чи list наш містить два атрибути: template reference і country. Містить. Чудово. А тепер йдемо а, в публікацію вебсайту на сторінку назад. І подивимось, чи все окей. Що ми зараз маємо побачити? Ми маємо побачити, що у нас в цьому елементі, давайте приберемо ці колекції, які створені за допомогою Webflow Nest колекції. Де вони у нас? Ось ця. Ця колекція нам зараз не потрібна. Зараз ми маємо тут побачити на місці білого, на місці div-блоку, ми маємо побачити зарендерені колекції. Ще разок опублікуємо і подивимось. Відкриваємо. Так, да, ми бачимо е, зарендерені колекції. Давайте я трошечки його е, причешу, щоб це було трошки гарно, бо зараз це не дуже гарно. Наприклад, цей link-блок, задамо йому трошки gap у.
Трошки кольору і трошки font кольору. Цей div-блок ми зробимо флексом і вісім gap. А давайте подивимось, як, мабуть, це, це теж нам треба зробити трошки gap ом. Це у нас div-блок шість. Подивимось, що у нас вийде. А, Друзі, нагадую, що це у нас а, колекція, яку ми можемо помістити будь-де. А це у нас фільтри, не плутайте. Це просто для наглядності. Оновлюємо сторіночку. І так, ми бачимо, у нас є теги, вони під картинкою, і а, в цілому все воно працює. Цей collection у нас, ну, тут треба зробити верстку, але ми бачимо, що у нас є How to Improve Web Design. Давайте це ми також, а, ці фільтри також а, зробимо з невеличким gap ом. Хоча хай буде так, мабуть. А, трошки дамо йому gap у, щоб це було у нас а, все зрозуміло. Отже, і зараз спробуємо пофільтрувати. Чи дійсно воно. Ага. Ми ж не позначили на наших елементах дуже просту річ. Ми не надали ось такої штуки C M S Filter Field Country. Тепер йдемо сюди, натискаємо, обираємо наш текстовий блок з зрендереної колекції, додаємо сюди C M S Filter Field Country. І також не забуваємо повернутися до нашої blog post template у. І тут нам теж треба надати властивість C M S Filter Field Country. І ще раз опублікуємо сторіночку. Тепер опублікували, перевіряємо, чи все зарендерилось. І перевіряємо. Да. Тепер все працює. Якщо нам треба China, ми обираємо China. Якщо треба France, шукаємо France. Якщо треба Ukraine, фільтруємо все, де є Ukraine. А, ось так от. Так все це працює, друзі. Ці фільтри упаковуйте так, як вам завгодно, робіть layout так, як вам завгодно.
Сподіваюся, що логіка тут зрозуміла. Якщо не зрозуміло, друзі, задавайте питання або пишіть їх в коментарях. А хто дивиться це відео в записі, я всі, на всі коментарі надам відповідь. А давайте ще раз пройдемось по flow. А, У нас є декілька елементів. Перше, у нас є головна колекція, головний list, який, в якому містяться всі блогпости, які ми хочемо вивести. Його ми позначаємо filter element list і C M S Nest Element List атрибутами. Це все. Далі ми стрибаємо в Collection Item і створюємо тут link block. Link block також у нас, ну, у link block у нас немає кастомних атрибутів, але цей link block підв'язаний у нас під current blog post. Дуже важливо, якщо ви цього не зробите, нічого не буде працювати. Тобто вам треба клікнути на динамічний collection page і обрати current blog post. А наступним кроком вам треба створити div блок в вашому айтемі з C M S Nest Element, Nest Target і Nest Collection Country. Це у нас Nest Target, це у нас дефолтне значення від Finsweet, яке дозволяє йому зрозуміти Finsweet, куди закидати наші зарендерені колекції, зарендерені, зарендерені айтеми, теги. І також Nest Collection Country для того, щоб ідентифікувати, бо інколи, або дуже часто цих Nest елементів дуже багато треба. Тобто треба не тільки country додати, треба ще додати розмір якийсь, можна додати якийсь, я не знаю, там, колір, доступність і так далі. Це все за допомогою ідентифікаторів робиться. Третім пунктом ми додаємо елемент, який на будь-якому місці в сторінці, це зарендерений collection list, який є фактично донором і який зберігає собі список всіх наших тегів, які можуть тільки бути. Тут ми позначаємо цей list collection list і C M S Nest Element List, і також C M S Nest Collection Country. Друзі, ви не запам'ятовуйте ось ці, не звертайте на них увагу, воно тут довго, не зрозуміло, просто використовуйте copy-paste і все. І тут позначаємо ідентифікатор. Також важливий, важливий елемент, що нам треба на наш link block всередині айтему підв'язати безпосередньо сторінку. А, І в текстовий блок для того, щоб працював фільтр, треба додати C M S Filter Field Country. Цей C M S Filter Field Country має дорівнювати фільтрам C M S Filter Field Country в фільтрах. Сподіваюся, зрозуміло. Далі підемо в blog post, це останній крок, в якому нам треба зарендерити list, який буде відповідати за призначення до кожного елементу. Тобто в цьому лісті у нас позначається template reference і ідентифікатор country. А в листі ми також робимо current country зв'язку в налаштуваннях лінка і вказуємо text block C M S filter field country. Друзі, це все. Після цього ми публікуємо і не забуваємо розмістити на сторінці наш скрипт, який дуже схожий C M S Nest на C M S Filter. Друзі, на цьому все. Сподіваюся, що це було корисно. Користуйтесь цією штукою, вона прибирає чудово ліміти. Якщо треба багато тегів, використовуйте відповідно багато div-блоків і ось цих div-блоків і різних ідентифікаторів, і користуйтесь сервісами Finsweet. І побачимось з вами на наступний четвер. Друзі, всім дякую за перегляд. Від вас підписка, лайк і коментар. До зустрічі!